Всім привіт! Сьогодні ми вам представляємо ще одну модельку. Велосипеди вже, як вам сказати, іншого рівня. Дуже все круто зроблено. Ж К дисплейчик кольоровий, управління швидкостями, вмикання. Повністю там дивитись, скільки проїхали, скільки часу, скільки. Добрий день. Е, Батареєчка на тринадцять ампер годин сорок вісім вольт. Колесо двадцять дев'ять дюймів, гідравліка, ручка газу стоїть половинчатого типу, не заважає ні перемиканню швидкості, нічому. Е, До, ну, до цього у нас було таке, що треба було все відбігати. Зараз все стоїть дуже круто. Вилочка сантурновська на сто міліметрів ходу, двадцять дев'яте колесо, ходок подвійний, двигун на один кіловат встановили від фірми Емка під касету, двадцять чотири швидкості на велосипеді. Їде дуже файно. Максимальна швидкість розвиває до п'ятдесяти кілометрів. Проїжджатиме на цій батарейці. А також встановили Pass Assistant. Починаємо крутити. Велосипед їде. На Pass Assistant можна проїхати до сімдесяти кілометрів. На русі газу десь там п'ятдесят-шістдесят, це залежить від пагорбів і ваги, хто буде їздити. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у мене вага майже сто сорок. Підо мною він їде дуже файно, підриває. Велосипед дуже якісний. Кого цікавить, нормальний велосипед. Не той, що там, що попало, а іменно нормальний. тридцять ампер контролер стоїть. Так що заходьте на наш сайт cubic bike точка com точка ua і замовляйте. Всім гарного дня, до побачення.